Вітаю вас, діти! Пропоную пограти в гру «Один багато». Наприклад, хлопчик, хлопчики, багато хлопчиків. Лист, листя, багато листя. Гриб, гриби, багато грибів. Каштан, каштани, багато каштанів. Жолудь, жолуді, багато жолудів. Яблуко, яблука, багато яблук. Хмара, хмари, багато хмар. Калюжа, калюжі, багато калюж. Парасолька, парасольки, багато парасольок. Птах, птахи, багато птахів. Квітка, квіти, багато квітів. Відмінна робота. Дякуємо за старання.